Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. Давайте пригадаємо зимові місяці. Грудень, січень та лютий. Дітки, зараз розпочався у нас місяць лютий. Це останній місяць зими. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. За старих часів лютий замикав рік, тому його ще називали межень, бо він проводив межу між старим і новим роком. Сьогодні лютий – це останній місяць матінки зими. Та хоча він і останній, усе одно приходить до нас із сердитими вітровіями, сніжними заметілями. А звідси ще й такі його назви: Сніговій, вітродув і приказка. Ну й люті заметілі, під лютий залетіли. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. А ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє усе одно лиш один бік, другий при цьому мерзне. Саме тому й з'явилася приказка: Лютий корові вдень бік нагріває, а вночі ріг зіб'є. Але яким би лютим не був цей місяць, весна вже не за горами. Лютий зиму вибуває, а лютневий сніг весною пахне. Лютий дволикий місяць, і теплом приголубить, і морозом налякає. То січнем потягне, то березнем прозирне. І все ж таки лютий – це кінець зими.
Давайте розглянемо народні прикмети щодо лютого. В народі кажуть, лютневі прикмети – це метелиці і заметілі. Якщо ворона заховала дзьоб під крило, значить, сильно похолодає. Лютий багатий на сніг, квітень щедрий на воду. У лютому багато інею, влітку багато роси. Лютий ведмедеві в барлозі бік гріє. Ось такі прикмети. Малята, так як на дворі у нас ще панує красуня зима, то давайте скажемо, яка вона. Зима чарівна, морозна, холодна, кришталева, щедра, сніжна, казкова та весела. Ось така наша зима. Зима також це розваги. Давайте їх згадаємо. Катання на лижах, санчатах, ковзанах, гра у хокей та сніжки. Дітки, скажіть, яку пору року ми сьогодні з вами згадали? Так, зиму. А який місяць? Лютий. Молодці. Також ми пригадали народні прикмети та зимові розваги. А на сьогодні, дітки, все. До побачення. Гарного вам дня. Бувайте!